Всім привіт. Правда по ситуації в Куп'янську, тому що Путін каже одне, Сирський каже інше. Зараз ви почуєте правду від бійців, які захищають Куп'янськ. Це мої побратими. Я кажу про 101-шу окрему бригаду. Також буде інформація з відкритих джерел. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій, бойовий медик, на сьогодні волонтер. Послухайте, і важливо, я прошу про поширення, лайк, репост, коментар обране, підпишіться, це теж допомагає поширенню. І, як я просив раніше, залишайте в коментарях побажання нашим захисникам, тому що вони їх читають і таким чином отримують надважливу підтримку від нас, від тилу. По-перше, Путін, як завжди, заявляє, що Куп'янськ взятий. Це абсолютно неправда. Він знов про це заявив вчора. Робиться це виключно для американських слухачів, для американських політиків, розказати, що вони щось там контролюють, що вони беруть місто за містом. Ні. 50-тисячний Куп'янськ вони не можуть взяти і не візьмуть. Зараз у нас динаміка там виключно позитивна, хоча умови надскладні, і зараз буде саме про це. Да, до речі, як Путін бере Куп'янськ, на проєкті «Хочу жить», по-моєму, він називається. Я скріншот зараз знайду і викладу. Викладен перелік з 1140 російських військовослужбовців, які були ліквідовані в Куп'янську в результаті наших оборонних дій. І ці всі бійці, ще раз, 1140, вони всі з однієї бригади, з 27-ї окремої мотострілкової. Уявіть масштаби їх знищення і зрозумійте, що все одно вони намагаються це преподносити американцям як взяття Куп'янську. Надскладна логістика. Зараз буде відео теж від побратимів, маленький шматочок повного відео. Там на буквально 200 метрах дороги одного з маршрутів в Куп'янськ та з Куп'янську три одиниці нашої підбитої техніки, три одиниці техніки Збройних сил України. Логістика надскладна, вона практично неможлива. Хлопці кожного дня ризикують, тому я постійно... До речі, в цьому ж відео від хлопців буде прилад «Чуйка 3.0». Я ще раз хочу вам всім подякувати за те, що нам вдалося його придбати. Це хоча б трішки підвищує шанси і можливості для логістики на позиції в самому місті.
Ще по логістиці. Вхід-вихід практично неможливий, транспорт постійно ламається. Завдяки вам також на цьому заакцентую, вдається його ремонтувати, підтримувати в нормальному стані. За два останніх тижні ми відремонтували два пікапи, зараз на ремонті бус, і також відремонтували два квадроцикли, за що вам безмежна подяка. Ще раз прошу лайк, репост, коментар обране, допомагайте поширювати це відео. Нехай якомога більше людей знають, що там відбувається. І нехай наші захисники знають, що ми поруч з ними, що нам цікаво, і ми хочемо, як можемо їх підтримувати. Ще один момент. Сирський при цьому заявив, що шляхи інфільтрації, тобто так званого просочування в Куп'янськ, перекриті, і русня вже не може там толком туди рухатись, займати якісь позиції. Я довіряю Сирському, але не можу зрозуміти, як перекрити ці шляхи інфільтрації, якщо їх характер самого цього просочування можна порівняти з тарганами. Один кудись проліз, там їх вже буде троє там, наступного дня чи через день. Де їх троє, там вже їх може бути 10, і потрібна повноцінна зачистка будівлі, або це може бути в приватному секторі там, декількох будівель. Постійний дроновий контроль неба орками, він продовжується. Тримати позиції вкрай складно, але нашим бійцям це вдається. Є позитивна динаміка, наші позиції змістились вже трішки північніше, тобто в бік, звідки орки і лізли. Евакуація місцевих неможлива, кажу, як є. Да, кажуть, там 40 кілометрів, потрібно пішки, там же їх можуть забрати, тому що орки контролюють небо не тільки FPV-дронами, а FPV-дронами, підв'язаними до дрономаток так званих. І контроль на глибину 40 кілометрів вже можливий. Ще з цікавого, один анекдот мені розказали бійці, і від цього анекдоту сміятися можуть, мені здається, тільки вони. Нам в тилу від цього потрібно плакати. Виходять анекдот. Виходять з Куп'янська. Виходять хлопці на зв'язок, піхотна позиція, 3 тижні в оперативному та дроновому оточенні. Виходять на зв'язок до оператора Валькірії, дронів, якими доставляють посилки, і кажуть: друже, що за фігня? Ви нам вчора повинні були передати хавку, і БК у нас закінчується. І відповідь оператора: я перегорів, я втомився.
Це ніхрена не смішно, хлопці з нього ржуть, але зрозумійте одне: якщо втомимося ми, то це буде просто. Але багато хто втомився, а багато хто перегорів, багато кому в тилу, до речі, да, потрібен психолог. Бідосі. Так ось хочу вам сказати, друзі, ми закриваємо з вами дуже багато запитів. Я офіційно зареєстрований волонтер, я засновник благодійного фонду. Все, що ви робите для підтримки хлопців, це все доставляється оперативно, максимально швидко. В аккаунті є 8 звітів, це тільки за останній час, найнеобхідніших речей, речей, які виключно про життя або смерть. І я закликаю вас долучатись до всіх зборів, які мною ініційовано. Зараз мова йде про ноші на колесах, зараз мова йде про газові балони, зараз мова йде про сухі грілки та про сухі душі та хімічні грілки. Є потреба в зборі на квадроцикл, я про нього мовчу, я не уявляю, як його закрити. Є потреба в зборі на пікап, теж поки не уявляю. Є потреба в зборі на ремонт Nissan Navara, це ми зробимо, на нього вже кошти зібрані. Також була мова з замкомбата про дрони на оптоволокні. Я поки сказав мінус, тому що я не можу взяти на себе зобов'язання, а потім його не виконати. Але подивимося, що з цього вийде. В профілі є банка постійна для зборів для 2-го батальйону 101-ї окремої бригади. Це мій підрозділ, в якому я з першого дня повномасштабного вторгнення і наскільки вистачило здоров'я. Є картка благодійного фонду «Позивний Орел», засновником якого я є. Це теж офіційний рахунок. Якщо ви не знаєте, як знайти реквізити, але хочете бути поруч і допомогти, просто в гуглі напишіть «Позивний Орел». Перший в видачі буде сайт благодійного фонду, там теж є реквізити. Підписуйтесь на мій аккаунт в Фейсбуці Орловський Віктор. Долучайтесь підписками до аккаунту в Ютубі, долучайтесь підпискою тут в Тіктоці. Друзі, війна триває, наша допомога вкрай потрібна. Я дуже прошу вас, зрозумійте, хто ще не зрозумів, вона потрібна нам самим. Нам самим потрібно підтримувати хлопців. Без них у нас немає ні Америки, ні бюджету, ні депутатів, нема нікого. Є тільки бійці, звичайні пацани, які хто четвертий рік, а хто вже і 12-й, не вилазять з фронту, тримають оборону, щоб ми могли жити, щоб ми могли перегорати або втомлюватись.
З Богом, друзі, дякую всім, хто поруч. Ви найкращі. У нас все вийде, у нас все виходить, але нам потрібно це все масштабувати, тому що дуже складна ситуація. Війна триває. Побачимось.